дві тисячі двадцять другий рік вирішальний для країни. Український народ б'ється за існування. Доля країни – доля «Автомагістраль-Південь». Компанія бореться, допомагає, працює. З перших хвилин агресії будуємо блокпости та фортифікаційні споруди. Облаштовуємо бомбосховища в лікарнях та пологових будинках. Підтримуємо сили оборони. Надали дванадцять тисяч комплектів амуніції, бронежилети, шоломи, взуття, автотранспорт, квадроцикли, дрони, прилади нічного бачення, рації, генератори. Перевозимо військову техніку, взяли під патронат забезпечення сил протиповітряної оборони, які тримають повітряний щит над півднем країни. Підтримуємо спецпідрозділ з охорони інфраструктури. Загальна сума допомоги військовим – понад сто мільйонів гривень.
Нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
По всій країні працює наш гуманітарний штаб. Піклуємось про соціальні та медичні заклади, лікарні, шпиталі, пологові та дитячі будинки, школи-інтернати. Купуємо і розвозимо медикаменти, засоби гігієни, харчі. Надаємо допомогу на кордоні при евакуації громадян. Розміщуємо біженців у власних гуртожитках. Евакуюємо сиріт з Харкова та Дніпра. Розміщуємо українських дітей у турецькій Анталії. З початком деокупації розчищуємо, ремонтуємо дороги життя, облаштовуємо об'їзди, переправи, будуємо для військової авіації Зе Ес У та протиповітряних сил, зводимо захисні споруди для енергетичних об'єктів, відновлюємо зруйновану інфраструктуру. Працюємо у Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Одеській, Львівській, Чернівецькій, Донецькій та Дніпропетровській областях. На Київщині відновили повноцінну логістику з заходу на схід. З західної сторони відбудували міст через Ірпінь на трасі Київ-Чоп. Це перший в країні великий інфраструктурний об'єкт, капітально відновлений з початку війни. Зі східної сторони відбудували міст через річку Трубіж на трасі Київ-Харків. Відновили сполучення між Києвом та Черніговим, який був майже відрізаний від столиці. Виконали аварійний ремонт альтернативному шляху Р шістдесят дев'ять. Відбудували мости біля Топчіївки та Іванівки. Відновлюємо інші мости та інфраструктурні об'єкти. На деокупованій Сумщині відновили міст через Псел поблизу Бишкінь. Виконали ремонт мережі доріг навколо мосту у Чумаково. Відновили дорогу Т дев'ятнадцять нуль дев'ять Суми-Лебедин, ділянки трас Н нуль сім та Р шістдесят один.
Роботи на Харківщині не припинялись навіть під час облоги Харкова. Разом з військовими вночі відновлюємо проїзд прифронтовими трасами, якими евакуюють поранених і місцевих мешканців. Після звільнення регіону розчистили трасу М нуль три Київ-Харків-Довжанський. Відновили зруйновані дороги в Ізюмі, об'їзну дорогу Харкова, побудували тимчасові переправи. Виконали ремонт доріг від Чугуєва до Вовчанська. На мосту Сіверський Донець біля Чугуєва ще триває демонтаж та влаштування тимчасового об'їзду. Будівництво нового мосту заплановано на дві тисячі двадцять третій рік. Львівщина цього року перетворилася на транзитний хаб. Для його посилення провели модернізацію пункту пропуску Краківець-Корчова, розширили підходи до ка пе пе, провели комунікації, встановили освітлення, захисний навіс, огорожу, облаштували зони перевірки транспорту, влаштували майданчики для відстою на понад сто тридцять вантажівок. Одещина зазнала потужних ракетних ударів по інфраструктурі, але ворогу не вдалося відрізати місто. Рух основними маршрутами ускладнений, але ми провели ремонт альтернативної траси Ен тридцять три. Поруч з Ізмаїлом збудували майданчики для відстою вантажівок, які вміщують сотні одиниць техніки. Реалізовано і багато інших військових об'єктів, розповісти про які зможемо лише після війни. На Дніпропетровщині з початку війни забезпечимо проїзд дорогами життя. Ними рухається військова техніка, машини швидкої. Роботи виконуються на автошляхах Р п'ятдесят один Мерефа-Лозова-Павлоград та Т нуль чотири нуль один Дніпро-Васильківка. Активно працює підрозділ експлуатаційного утримання. Наноситься розмітка, встановлюються знаки, бар'єрне огородження, видаляється рослинність, яка заважає руху. Визначна подія – завершення проєкту у Молдові. За три роки відновили вісімдесят п'ять кілометрів траси Кишинів-Джурджулешти. Перша ділянка – п'ятдесят чотири кілометри, яка включає дев'ять мостів, здана в експлуатацію. Створена супутня інфраструктура, сучасні автопавільйони, освітлення, пішохідні доріжки, майданчики для паркування. Компанія отримала безцінний досвід, який відкриває перспективу роботи в європейських країнах. Цього року автомагістраль «Південь» повернулася у Чернівецьку область. Між Україною та Румунією відкритий новий пункт пропуску Красноїльськ. До нього компанія побудувала першу на Буковині цементно-бетонну дорогу. Україна переживає найскладнішу зиму. Найважливіше – стабільна доставка палива, харчів, евакуація. Дороги завжди мають залишатися проїзними. Експлуатаційна служба компанії підготувалася до зими вчасно і якісно. Працюють сімдесят дев'ять виробничих баз, двісті шістдесят дві комбінованих дорожніх машини, сто тридцять п'ять одиниць іншої спецтехніки. Загалом компанія отримує понад шість тисяч кілометрів автошляхів.
Війна завдала компанії збитків на понад два мільярди гривень. На захоплених територіях залишилось п'ять виробничих баз. Втрачено двісті п'ятнадцять одиниць техніки, будівлі, устаткування, будівельні матеріали майже на мільярд гривень.
Ми маємо повернути український прапор в усі наші міста, громади України, маємо забезпечити реальну відповідальність держави-терориста за цю війну і маємо гарантувати безпеку усім поколінням українців після завершення цієї війни. Кожен день героїчного опору наших сил оборони, усього нашого народу наближає той день, коли вся, вся Україна нарешті відчує перемогу, перемогу і мир, реальний, надійний.
Але як би не було складно, компанія працює на країну. І так буде завжди. Автомагістраль Південь. Відданість Україні та українцям.